Зараз до нас доєднується Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю. Дякую, що зранку в суботу доєдналися до нас. Хотів з вами таку ситуацію обговорити. Попередню годину я спілкувався з Наталією Гуменюк, і вона, зокрема, зазначила, що південь нашої країни атакують і тероризують фактично росіяни ударами керованими авіабомбами. І це, ну, фактично така нова загроза, яка не так давно виникла перед нашими Збройними силами. Як можна цій тактиці протистояти і наскільки це дійсно серйозна зараз загроза? Будь ласка.
Ну, не лише південь, по всій лінії фронту Сумщина, Чернігівщина, безумовно, східний напрямок, не лише півднем єдиним, так, вони атакують всюди. І про ці бомби я вже десь тижні три загострюю увагу, не лише тому, щоб там багато хто каже, а чому ж ви там, начебто лякаємо людей, так? Це ж не лякаємо людей, це інформування, тому що є нова загроза, на яку реагувати, відповідно, м'яко кажучи, важко, так? Тому що противник застосовує ці керовані бомби дистанційно, поки що безкарно, так? Потрібно розуміти, що літаки завдають ударів з дистанції 50 і плюс кілометрів із-за лінії бойового зіткнення чи державного кордону України, чи з моря. Таким чином, їх нема чим поки що діставати, саме літаки. Так, бомби можна пробувати збивати, але ви розумієте, скільки треба засобів для того, щоб їх знищувати. Так, тому тут варіант такий, що інакшого виходу немає, як все ж таки протидіяти літакам, саме літакам, які скидують ці бомби. Су-35, я вже казав, що 10, а то 12 бомб таких противник по всій лінії фронту застосовує щодня. Це 500 кілограмові фаб 500 бомба, оснащена крилами, GPS-навігацією, і летить вона до своєї цілі ще кілометрів 10, 15, 20, а може й більше, відповідно, звідки її кинуть, з якої висоти, так, з якої вона буде швидко інерційно рухатися до своєї цілі. От ті кілька десятків кілометрів за лінією бойового зіткнення є загроза, от, власне, застосування таких бомб. Крім того, хочу зазначити, ще вчора в медійному просторі Росії з'явилася інформація, власне, вони це спеціально виставляють, не приховують, що там Шойгу перевіряє завод, де лінійка, запущена лінійка з виробництва, спеціально там показують дати 23-й рік, що вони виготовляють 1,5-тонні бомби. Ну, очевидно, що їх теж, мабуть, будуть оснащувати і крилами, і GPS-навігацією. А що таке 1,5 тонни, це вже, зрозуміло, втричі більша потужність.
застосування цих авіабомб. Ще раз і ще раз наголошую, потрібно все ж таки засоби, які можуть протистояти їм, це системи PATRIOT SAMP-T із наземних, а найкраще це нормальні сучасні літаки, які можуть, ну, нормальні, я маю на увазі ті, на яких ми наголошуємо, це F-16 або інші літаки покоління 4+, здатні протистояти російській авіації на великих відстанях, які мають і радари потужні, і ракети класу повітря-повітря. Тільки так можна протистояти цій загрозі. Тому ще раз і ще раз треба звертатися до наших партнерів, щоб дійсно процес надання Україні такої техніки пришвидшувався.
Дякую, Юрію. І ми теж доєднуємося до вашого заклику до міжнародного співтовариства допомагати Україні, тому що загрози фактично зростають. Що ще можете сказати про тактику ворога в повітрі, можливо, того, чого ми зараз не знаємо або хоча б не обговорюємо?
Ну, бачите, противник, загроза нікуди не зникла і ракетних атак. Зрозуміло, що можуть бути зосереджене авіаційне угруповання, воно постійно знаходиться на тих аеродромах, з яких атакують нас, працює на фронті тактична авіація. Знаєте, вчора знищили сухопутні війська, вірніше, десантно-штурмові війська знищили черговий рашистський літак Су-25, є відео, є радіоперехват, де рашисти підтверджують втрату свого літака. Таким чином атакують вони постійно і гелікоптери, і штурмова авіація. Ну, інші ж дистанційно завдають ударів, те, що ми про що ми з вами говорили. Ну, так само нікуди не ділася і дальня авіація, вірніше стратегічна авіація, яка роззосереджена на різних аеродромах. Я маю на увазі літаки Ту-95, вони можуть бути теж в готовності до застосування ракетного озброєння саме, тому що 12 літаків щонайменше спостерігається на цих аеродромах, які можуть атакувати Україну. Ну, про кораблі, напевно, вже сказала Наталія Гуменюк.
Дійсно сказала, і єдине, що теж хотів стосовно авіації ворога сказати, от у нас постійно, ми зараз, наприклад, знаходимося в Києві, і постійно, як злітає цей міг з аеродрому Мачулище, здається, постійно лунає повітряна тривога скрізь по Україні. Що відомо, можливо, наша розвідка знає, як зараз ворог перекидає на північ від нашої країни авіація. Були повідомлення декілька днів тому, що навпаки винищувачі були переведені з Білорусі вглиб Російської Федерації. З чим от ці маневри пов'язані останні дні?
Ну, це вже не вперше. І інколи ми бачимо там 20-хвилинні тривоги, коли злітає міг, це відповідно, що це говорить про те, що це, мабуть, тренувальні польоти. Коли от, власне, відлітають з Білорусі оцих кілька мігів, які там розташовані, ну, це може бути банальна ротація, може бути якісь технічні моменти, так. Ну, те, що вони вже так робили і повертались, це вже, ну, не перший раз таке було. Тобто відлітають, можливо, на аеродроми свого, стаціонарні аеродроми, де базуються ці літаки, можливо, їм потрібно якісь певні регламентні роботи провести і так далі, тому що ця техніка, вона мусить обслуговуватись завжди і не лише отак на стоянці техніки, а і в спеціальних теч, які обслуговують цю техніку. От, можливо, з цим це і пов'язано, тому говорити про те, що вони полетіли кудись і не повернуться, не можна. Я думаю, що все ж таки будуть повернуті вони.
Дякуємо дуже. Ну, сподіваюся, що одного дня вони точно кудись полетять і вже не повернуться до нас. І це відбудеться завдяки українським захисникам і допомозі, яку ми всі чекаємо, яка би могла зробити все можливе для того, щоб ми могли впоратися з новими загрозами, які виникають, і які ми, зокрема, з Юрієм Ігнатом, речником командування Повітряних сил Збройних сил України, зараз в ефірі нашому обговорили.